Друзі, всім вам привіт з дилерського центру компанії Mercedes. Бачите, всі машини для тест-драйву стоять поряд з нами. E Q C. Машинка, яка вже перевірена часом, прекрасний електромобіль, і багато хто з вас цим користується, ви всім задоволені. Але ми живемо в двадцять четвертому році вже, і вже є машини, які новіші. А новіші — це серія E Q E. В даному випадку сьогодні у нас, друзі, E Q E S U V. Машина, яка дуже впала в ціні за останні декілька місяців, яка стає дуже популярним серед замовників в Україні. До речі, якщо хочете, сміливо замовляйте всі наші дані в описі під відео. А сьогодні ми вас з ним і познайомимо. Погнали дивитись.
I'm not ready yet, ready to forget now. I'm not ready yet, ready to forget. I'm not ready yet. I'm not ready yet. No.
Розміри: довжина чотири тисячі вісімсот вісімдесят, ширина дві тисячі тридцять два, висота тисяча шістсот сімдесят дев'ять і кольосна база три тисячі тридцять міліметрів. Вага даного електрокара, не в залежності від комплектації, плюс-мінус дві тисячі шістсот кілограмів. Тільки в топовій буде дві тисячі п'ятсот п'ятдесят, ну, тобто різниця невелика. До речі, кліренс вісімнадцять і вісім сантиметрів, що для міського паркетника досить непогано. В даному випадку тест-драйвівська машина — це друга комплектація, тобто триста п'ятдесят в топі. І тут стоять колеса двадцятки. Якщо бути точним, то розмір двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять ер двадцять. Такі ж самі будуть стояти і в п'ятисотки в топовій комплектації. Але база триста п'ятдесят буде стояти на дев'ятнадцяти катках. Підвіска тут незалежно попереду, позаду ма-, багаторичажка. І, до речі, тут на кожному, е, колесі по своєму електродвигуну. Тому це і є система фор матік, якою так славиться Mercedes. Натискаємо на емблему і відкриваємо багажник, який, до речі, п'ятсот двадцять літрів. Але ми ж також можемо скласти задній ряд. Я думаю, що у нас це зараз вийде. Угу. І він стає тисяча шістсот сімдесят п'ять літрів. Як бачите, не зовсім рівний пол, але, повірте, і цього доволі достатньо. А в самому багажнику у нас, як бачите, є шторка, килимки і такий от подпол. До речі, туди можна запихнути ще якесь барахло. Е, якихось розеток, на жаль, даної комплектації немає. Звісно, Mercedes не був би Мерседесом, якби не звертав увагу до маленьких деталей. В частності, навіть ці ручки дверей. В даному випадку у нас машина відкрита, тому вони вже виїхали, е, назовні, але коли машина закрита, вони теж заїжджають, і щоб до них повернутися, треба просто пове-, провести по ним. Вони, знаєте, такого роду сенсорні. І вони видвиж-, видви-, вид-, виїжджають. Да.
Вони досить плотні, і самі двері, до речі, ну, такі доволі важко, важкуваті, але не самі важкі, будемо чесні. Але дивіться в салон. Натуральна шкіра. І, до речі, вона буде навіть в базовій комплектації цього електрокара. І по карті дверей також іде натуральна шкіра, де зверху вона переходить в екошкіру такого синього кольору з світлою прострочкою. До речі, ну, повірте, дуже якісно все це зроблено. Незважаючи на те, що це вже Мерседес, який збирається в Китаї. Налаштування сидінь, як у всіх Мерседесах, проходить на карті дверей, але тепер дивіться, оці от регулятори, вони не рухаються, ви просто їх на місці, ну, якби натискаєте, але саме сидіння регулюється. До речі, це виглядає, ну, трошки дивнувато, бо якщо от ви зі сторони, от як зараз я стою на вулиці, це робите, ви не розумієте, чи сидіння рухається, чи ні. Посадка тут дійсно дуже зручна, плюс бокова підтримка така м'якенька, питань немає. Є питання до цієї подушки. Всі зараз намагаються зробити такий, як в Лісяні. Ні, вона далеко не лісянівська, вона плотна і незручна, я би її звідси прибрав. Але саме сидіть за кермом дуже зручно. І саме кермо, дивіться, яке трьохспицеве, з такими от клавішами. На перший погляд вони здається, що вони сенсорні, да? І одразу можна плюватись, бо сенсорні клавіші на кермі це не дуже зручно. Але Mercedes пішов далі і вони нажимаються. Тобто вони наче сенсорні, але по факту вони натискаються, дивіться. І рухається при тому вся пластина. От в даному випадку навіть тут телефон, рухається абсолютно все. Але воно і залишається, до речі, також сенсорним. До цього треба звикнути, але насправді це доволі таки зручно, як на мене, навіть зручніше, ніж у Volkswagen серії ай ді. Два екрани, так як у нас комплектація триста п'ятдесят. Забігаючи наперед, скажу вам таку штуку. Раніше було чотири комплектації, дві комплектації триста п'ятдесят, дві п'ятисотки. Але п'ятисотку, третю, получається, комплектацію, чи базову п'ятисотку убрали, в принципі, з прайс-ліста. Тепер є тільки дві триста п'ятдесятки і максимальна п'ятисотка. Ми сидимо зараз триста п'ятдесят в топі, і у нас є проекція на лобове. Вона доволі таки добре читається, плюс подивіться на оздоблення торпеду. Оце синій шкірзам, круто, плюс це натуральне дерево. Якщо ми будемо сидіти в максимальній комплектації п'ятисотки, то тут ще буде hyperscreen, тобто додатковий екран для пасажира. І основний екран в даному випадку у нас на дванадцять дюймів. В максималці буде сімнадцять, уся ця частина буде також під екран. До речі, говорячи про ці от клавіші типу сенсорні, тут навіть регулювання боковими дзеркалами таке, бачите? Це складання, да, і регулювання. Вони, ну, як ви бачите, кнопка нажимається повністю, оця ось ця панелька. Сказати, що це незручно, ні, я збрешу. Це насправді дуже, дуже зручна штука. Звісно, краще, коли є просто джойстик, але, повірте, це якогось дискомфорту не викликає. Ну і, друзі, давайте про якість збірки. Будемо абсолютно чесними. Да? Беремо мікрофон, слухайте. Ну, по-перше.
Ви бачите, да? На машині на цій зараз, скільки, по-моєму, шість тисяч пробігів, якщо не помиляюсь. шість тисяч шістсот п'ятдесят п'ять. Да. Тут. Ладно, що більш-менш. Підлокітник. А, дви... <laughs> Слухайте, сидіння моє. Не знаю, чи буде вам чутно, чи ні. Підло... Підголівнику це пластикова штука. Ну да. Ну, жива, машина жива, ось цим можна закінчити. Табло приладів виглядає стандартно, але якщо вам хоч... хочеться такого щось різноманітного, то можна вибрати от будь-які режими, навіть off-road. Я його не вибрав. <laughs> Де він? Off-road. От. Не знаю, навіщо він потрібен в даному електрокарі. Ви не будете на ньому виїжджати на бездоріжжя, я так думаю, бо кліренс, самі розумієте, не такий високий. Але він є, і це чудово. Я хочу зробити собі, наприклад, от спортивний режим, і виглядає це ось так от. Ну і основний екран, під ним знаходиться, до речі, відбиток пальця. Це для того, щоб цією машиною могли керувати безліч водіїв. Да, ви натискаєте його, і вона підлаштовує пам'ять сидінь, і пам'ять керма, і радіостанції під людину, яка зафіксована на даний відбиток пальця. До речі, дуже зручна штука. По-перше, ви бачите, що він вже йде з англійською мовою, але це ще не все. Нажимаємо All Settings, System і Language. І ви бачите, що тут є дуже багато мов. Абсолютно багато. Німецька, англійська, іспанська, французька, італіянська, навіть є свинособача мова тут. Але, на жаль, української мови тут немає. Ну, але якщо вам зручніше свинособачу, ніж англійською, будь ласка, переключайте, і у вас буде все працювати. Це, звісно, абсолютно така ж система, як і в будь-яких європейських версіях і американських версіях даного Мерседеса. Так як це друга комплектація, тут є у нас автопілот другого рівня. Це і є, в принципі, основна відмінність, ну і плюс автопілот, плюс H U D, між базовою і цією комплектацією. Також ми бачимо меню кондиціонера, якість повітря, до речі, можна побачити як в машині, так і назовні. Ну і що ще? Да, в принципі, система досить проста. Працює вона, ну, не скажу, що прям, бачите, саме швидка, в zeekr вона буде пошвидше, звісно. От бачите. Але непогано. Ну, трошки притормажу, да, ну, треба визнати.
Тормозить трошки.
Але різні мови є, і на цьому вам дякую, компанія Mercedes.
Слухай, а ти мені показував, що панель вся рухається, коли натискаєш.
Мгм. Да, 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 до речі, да, от натискання клавіш, бачите, от ця панель, вона рухається повністю, абсолютно. Неважливо, яку, яку кнопку ви натиснете, буде рухатись абсолютно все.
Вона вся рухома.
Тунель глянець. Цим все сказано, як бачите, відбитки пальців, маленькі царапинки, тут все буде видно пречудово. Але під ним є бездротова зарядка, до речі, з охолодженням, два Type-C порта і один маленький подстаканник. Але прикольний підлокітник, він повністю шкіряний, відкриваємо, і він глибокий, подивіться наскільки, він мені прям по лікоть. Там є один тільки Type-C порт.
І бардачок. Бардачок, який відкривається ось такою клавішею, кнопки нажали. І повірте, бардачок теж, дивіться, по лікоть, ребят. Тут такі от, як я і кажу, увага до маленьких деталей. Тут вони відпрацьовані досить добре. І, до речі, панорама тут, е, яка роздвигається для того, щоб відкрити люк. І система відкривання його така ж, як у Volkswagen I D серії, просто сенсором провели пальчиком і, будь ласка, такий от яскравий краєвид.
Краєвид.
<laughs> І в даному електрокарі є опційно встановлена акустика Burmester німецька. Подивіться, от бачите, тут навіть на карті двері вони є зверху. Тут зараз стоїть п'ятнадцять динаміків по колу. Якщо ви не хочете цю акустику, то ви зекономите десять тисяч юаней. Але у вас буде вісім динаміків по колу. І тільки в топовій комплектації п'ятисотці вони будуть йти вже в стандартній комплектації. Задній ряд, і, друзі, ми тут уже сиділи. Повірте, я завжди у всіх відео кажу, що ляшки не прилягають до дивану, це незручно. Тут саме такої проблеми немає, бо дивіться, красота, сидіть дуже комфортно. Плюс у нас є величезний підлокітник, який можна відкрити, і в ньому абсолютно нічого нема. Але слухайте звуки. Мерседес. Е. Мерседес. <laughs> Сюди можна закинути телефон, сюди можна закинути шкарлупу від сімок. І все. Якщо вам дуже жарко, то вибачайте, якщо вам дуже холодно, також вибачайте. Кондиціонування тут немає. Тут просто два таких воздуховодів і є отака от ячейка з двома тайп-сі портами. Це все, що тут є. Але, друзі, ще є такий прикол, як доп. Опції, так як ми сидимо в Мерседесі. Блін, це мене ж роздражає. Якщо ви хочете, щоб ваша жопка підігрівалась на задньому ряду, то, будь ласка, доплатіть три тисячі триста юанів. Якщо ви хочете, щоб кермо грілось, будь ласка, ще дві тисячі чотириста доплатіть. Але якщо ви ще водій і вам ще чомусь Гуанчжоу на плюс п'ятдесят на вулиці, і вам ще й жарко, а вентиляції сидінь то немає, ну ви можете її додати за сім тисяч юанів. Тобто тисяча баксів, щоб просто вам не було так душновато, як в Volkswagen, до речі. І ще не все. Ви бачите оцю ось ступеньку. Повірте, це інженер оцієї ж машини, мабуть, ну, приколовся, чи що, з неї виходить взагалі незручно. Навіть мені в кросовках, ну, звідси, бачите, треба переступити. На неї вставати просто, ну, якось, ну, ніяк. Але якщо ваша дружина в каблуках, друзі, ловіть її. От виходьте і подавайте їй руку, бо вона точно зіскользне і вдариться. Вона абсолютно незручна штука. В даному випадку Лісян молодці, коли зробили її видвіжною. Ну, Мерседес. От дивіться, дружина метр шістдесят чотири. О, як відкрила, да? Дивіться, от сідать, по-перше, да, звісно, ви її на, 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 да, наступати на неї неможливо.
Я навіть не використовую її.
І от вилазить от так от, дивіться.
Бачиш, дивись, просто тупо.
Зі сторони.
Хоп.
Тобто, щоб, от бачите, щоб людина, о, ну, дівчина середніх, середньої висоти, да, метр шістдесят чотири, бачите, от.
І ти не хочу впасти. Да. На каблуках не, хіба що отак, хіба що отак, я не знаю.
Ну да. Тобто, ну, можливо, ми помиляємося, але повірте, от бачите, сідай, да.
Та ні, неудобно. Вообще, дивись, я...
Треба просто залазити в неї, переступати.
Да.
Во.
Вона мішає. Ну дивись, реально нога соскальзує, дивись.
Да. Ще порог буде цепляти, ще, ще щось.
Просто треба триматись і...
Угу.
Блін, мені стрьомно.
Да, ну от, конструктори Мерседеса.
Отут ужасно, тут хорошо.
Да, буд, буд, будемо чесними, виглядає воно красиво, насправді. От з, з цими підножками.
Не можу відкрити.
Проведи по неї.
Я не можу відкрити.
<laughs> Дивись, заднє відкрилося, переднє.
Не можу відкрити, дивись. Може, неправильно щось роблю? Як, як відкрити? Я просто хотіла показати, що спереду тут херня працює. Ладно, я щас...
Мерседес.
Сейчас, подожди.
Ладно. І ви бачите, ми не хейтимо, це от, ну, реалії. <laughs> Друзі, ви просто от от.
Все, я відкрила зараз.
Да.
Підходь ближче.
О, да, дивіться. Оп.
От тут хорошо, тут хорошо. От боком, дивись, нога стає.
А ти боком будеш вставати? Ну, періодично ні.
А, ну да.
Ну да. От виходь, бо. От ні, ні, от вийди боком, як ти сказав, вставай боком. Ага. О, давай, да, ага, ага.
Отак, отак, отак. Я не знаю. А ну, залазить отак, наверное, да? Раз, два.
І тоді, тоді всі твої пальчики будуть отут, от завжди, на чорній машині.
Ну, боком зручно. Ну, вони вже...
Вот, ну, друзі, самі бачите, є, є нюанси, ми їх покажемо, да.
Хочеться зробити отак.
Ладно, що, пішли під капот заглянемо.
Тест-драйв.
Давай. Ще одна дуже така прикольна фішка, про яку ви, мабуть, всі знаєте, це оця от ячейка, це доступ до підливання рідини для склоомивачів. Насправді воно, знаєте, наче і не потрібно, бо ви цей капот, щоб підлити цю рідину, будете відкривати, ну, можливо, раз там в місяці два, навіть три. Але штука хороша. Дивись на пластик. Я, по-перше, да, де? Ти бачиш, де ручка знаходиться?
Потримай, не знаю, десь там глибоко.
Вот вона, вон там внутрі знаходиться. І дивись, дивись, як все ходить.
А, видно, видно, да.
Дивись. Воно просто живе.
Своїм життям, да?
Да, ну ладно, як є, так є. Як бачите, ми показуємо все абсолютно без приукрас. На всякий случай відкриємо, бо мало ли що закриється. А, до речі, да, доводки дверей.
Немає.
А нема. Немає доводки дверей, друзі. Ну, ручки круті. Так, під капот. Тут газові опори. <laughs> Ні, це Мерседес, газові опори, сюди ми не поставимо. А де кочерга тоді?
Так, шукаємо кочергу всі вместе.
А, слушай, а серйозно. Зараз напишуть в коментарях, що я дебіл, що не можу її одразу знайти, але я її тупо не бачу.
Слухай, це, оце прикол.
Ну дивись, по ідеї, кочерга тут має вставлятися.
Ні, ну, встав... ну, по ідеї, да. А де вона?
Може, вона десь в багажнику, ні?
Ні, вона должна бути під капотом, щоб вона в багажнику була. Друзі, ну, от тепер, да.
Ну, китайці ж ніколи капоти не відкривають.
Слухайте, ну питання. Це машина для тест-драйву. Чи вона просто відломана, ця кочерга? От ви, якщо знаєте, де вона має знаходитися, напишіть в коментарях. Ну, ви бачите, ми не придумуємо, друзі. Проведи ще, покажи людям, що тут дійсно, ну, от, без приукраси її не бачу. Ладно. Ну, закриваємо тоді капот, ми побачили все, що є.
А так що ти хотів розказати?
Хотів розказати про двигуни, про характеристики. А, до речі, да, так як у нас топова комплектація триста п'ятдесят, бачите, сама оця фарш-решетка, вона досить прикольна, бо в базовій комплектації вона буде повністю чорна. Тут такі от міні-мерседесики рядом з великим мерседесом виглядають доволі таки стильно. Ну і, друзі, незважаючи на всі такі маленькі факапи цієї машини, факапи є у всіх, це треба визнати. Вона дійсно прикольна і вона дійсно зручна. І це ми зараз на тест-драйві ще з вами чи переконаємось, чи, ну, спростуємо, да, як то кажуть. Говорячи про її характеристики, друзі, триста п'ятдесят і п'ятсот, дві комплектації триста п'ятдесят, одна п'ятсот. Чим вони відрізняються? Конкретно триста п'ятдесят, вони трошки слабіші. У них двигуни на двісті п'ятнадцять кіловат і сімсот шістдесят п'ять ньютонів крутящого моменту разом. Але якщо ви берете п'ятсот в топі, то буде триста кіловат і вісімсот п'ятдесят вісім ньютонів крутящого моменту. Тобто ви розумієте, наскільки вона буде потужніша. Да? Але батарея у них у всіх однакова, на дев'яносто шість і один кіловат годин. Вона літій-іонна. От. Є тепловий насос, є підігрів, є вентиляція, звісно, все це тут є. Але, друзі, є такий нюанс. Ви бачите, що а, потужність, в принципі, плюс-мінус однакова, батарея однакова. Але у них у всіх є така невеличка різниця в пробігу. Базова комплектація буде проїжджати шістсот тринадцять кілометрів, конкретно оця комплектація буде проїжджати п'ятсот дев'яносто п'ять, і в топовій п'ятсот заявлено шістсот дев'ять кілометрів. Тобто, ну, плюс-мінус шістсот кілометрів в них заявлено, як ви бачите. Реально можна розраховувати десь на чотириста п'ятдесят, на п'ятсот, це в ідеальних, мабуть, умовах. У всьому іншому, друзі, ви сидите в Мерседесі, ви сидите в німецькій машині, яка просто практична. Да, є свої нюанси, да, будемо відвертими, китайцям ця машина не подобається, да. Але всі вони добре беруться на експорт. А вам подобається така машина, друзі? От пишіть в коментарях. Якщо так, то сміливо замовляйте, ми вам з великим задоволенням її доставимо в найкоротші терміни, звісно. Так, друзі, ну зараз у нас тест-драйв, ми вже хвилин п'ять катаємось. А, що можу сказати? Тут дійсно хороша шумоізоляція. Подвійне скло дає про себе знати. Це факт. Посадка в машині, як я і казав на огляді, дійсно комфортна. Тут нема питань, для коліна нема проблем в повному місці. В принципі, от так от поки що їдеш, Все добре. Є одне таке суттєве, але на цій машині не хочеться їхати швидко. От тут просто хочеться отак от їхати зараз, знаєте, так повільно, ти розумієш, що ти їдеш в комфортній машині, яка м'якенька, яка красива ззовні. І на ній якось, знаєте, на спортмоді їхати навіть не хочеться. Але ми це обов'язково спробуємо. З приводу комплектації, п'ятисота буде відрізнятися ще тим, що в неї будуть матричні фари стоять. Тобто триста п'ятдесят обидві просто звичайними ледовськими фарами. Що, в принципі, вже в двадцять четвертому році, можливо, ну, враховуючи, що ця машина коштує, типу, дофіга і більше, ну, це проблема. І про ціни, друзі, я ж вам не сказав на огляді, і зараз це, мабуть, саме вчасно буде. Ці машини вже продаються за знижкою, офіційною знижкою, мінус сто тисяч юанів. І повірте, це ще не фінальна знижка, бо в нас ще є додаткова наша дилерська. Тобто офіційна вартість цієї машини зараз базової комплектації триста вісімдесят шість тисяч юанів, оцеї конкретно другої комплектації чотириста десять тисяч юанів, і була ще третя комплектація, яку відмінили, будемо казати вже за топову максимальну п'ятисотку, це п'ятсот тридцять тисяч шістсот юанів. Що наразі, коли є zeekr, коли є Xiaopeng, да будь-що, denza, ця машина коштує овер дофіга наразі. А, по, кажучи про їх опції, як ви бачите, підігрів керма, вентиляція сидінь, це все опційно. Хочете, будь ласка, доплачуйте. Акустика хороша, ну тільки в топі вона буде безкоштовно, всі інші комплектації, плюс десять тисяч юанів. І масаж бувай. Mercedes E Q E S U V масажу немає навіть за додаткову оплату, друзі. Тому, як ви бачите, Mercedes не був би Мерседесом, якби, ну, не брав би з вас додаткові грошики за будь-які от плюшки. Так вона, дивіться, ну їде. Ну, не взривна, ні, вона їде, і, до речі, ми їдемо на спорті. Нормально, от просто нормальну рекуперацію, будь ласка, під рульовими е, цими лепестками, бачите, можна регулювати, до речі, Strong, і вона прям чуть ли не айпедалом їде. І можна вибрати No Recuperation взагалі і Normal. Strong, до речі, дуже зручна штука, якщо ви любите керувати одною ногою. Натуральне дерево. Наразі, знаєте, от в двадцять четвертому році, наче дерево в машині вже, ну, нонсенс, але все одно в Мерседесі воно є, і воно дуже любить залишати відбитки пальців. Хоча, от погодьтесь, тут воно виглядає лаконічно. До речі, ми про воздуховоди не казали, диви, які вони зверху стоять. Мені після фольксвагеновських обдуїв, які дують в живот, всі воздуховоди, здається, прекрасними. Кстати, вони металеві. Да, вони металеві. І тут, до речі, йде повністю ambient light підсвітка. Зараз, звісно, її не видно, бо ми зараз їдемо в день. Але вночі виглядає дуже сильно, стильно, і воно, до речі, синім підсвічується. А от дивіться, ми їдемо зараз по нормальній дорозі. Газ.
Ну,
Вона важка якась.
вона важка, вона важка, дві з половиною тонни, дві тисячі шістсот дає про себе знати. Ну, а знову таки, тут не хочеться так їхати. В ній просто хочеться їхати розмірено, знаєш. І, до речі, про комплектації, чим відрізняється триста п'ятдесят, що в базі не буде автопілота цього другого уровня, вона не щитує знаки і вона не перестраюється з полоси в полосу. Да, на жаль, в даній комплектації все це є. До речі, проекція на лобове виглядає так. Дуже добре вона читається, вона не відволікає, до неї ноль питань. Друзі, їде вона дійсно м'яко, як це і очікувалося від Мерседесу. Нема жодних претензій по... Звісно, ми їдемо по ідеальній рівній дорозі, звісно, але ну, от наразі м'якенько. От правда, вона як м'ячик зараз відпрацьовує, вона розганяється абсолютно нормально. До неї от до керування питань нема. Є питання до якості, можливо, збірки, до якихось е, мелочей іншого роду, але по керуванню ноль проблем. Це Мерседес, він саме так має їздити. Ну і основне питання, чи варта ця машина цих грошей. У неї є безліч конкурентів, таких як zeekr, такі як denza, е, да, мабуть, будь-хто насправді. Да ті ж Audi, до речі, до речі, Audi e-tron. Е, сказати так, що вона коштує ці гроші, мабуть, да. Бо тут Mercedes і він не може коштувати менше. Але тут немає масажів, тут немає пневмоподвіски, тут, ну, тільки в топовій комплектації будуть адаптивні амортизатори, які підіймають машину на сорок п'ять міліметрів в залежності від їзди. І, до речі, задні колеса поворотні, це хороша штука. І все одно, коли машина коштує такі гроші, хотілося б все-таки більше допів. Тобто той же самий zeekr, та ж сама denza їдуть не гірше. Вони також комфортні, абсолютно. Та ті ж Audi e-tron, ті ж наші <laughs> Лісян, от, Лісян, який є гібридом, насправді, ну нічого, ця машина значно комфортніша.
А вона дешевша?
І значно футуристичніша, і значно дешевше. Да. Саме дорога комплектація коштує чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч юанів. Трошки дорожче за оцю комплектацію цієї машини. Тільки там, друзі, там, там ракета. От просто. Тобто це от, ну, хороша тачка.
Ну, Лісян комфортніше набагато, набагато.
Значно, значно комфортніший.
І
Він значно сучасніший, комфортніший.
якість матеріалів краща однозначно.
Да. Там нема таких скріпів, як тут. Але, друзі, це Mercedes, і я знаю, що для багатьох з вас, ті, хто може собі дозволити купити машину подібної цінової категорії, куплять Mercedes, а не китайця. Хоча будемо вірити в те, що от такі, от, як Лісян, машини в скорому часі будуть їздити більше дорогами України, і вони варті уваги, друзі. Їх просто треба відчути. Повірте мені на слово. Ви як відчуєте цю машину, ви забудете про всі Мерседеси і Б М В і прочі взяті. Це стопудово. А, до речі, от говорячи про ще електрокари. <laughs> Електри...
Електротранспорт.
Електротранспорт, да, електричні байки, які от перевозять все, бачите, півквартири.
Ну, це не байк, це така як...
Ну, тележка, мототележка. Електромототележка, во. Отак от все. О, бачите, дивіться, скільки людей на них їздять.
Ось така от тема.
Все перевозять на них.
Да, все воно, кстати, це Q I D, оці от експрес, почта, бачите, теж от на таких їздять. Кльово. До речі, от зараз вже під'їжджаємо до салону. Хочу наголосити на тому, що зараз ми отримаємо багато повідомлень з приводу різного роду електротранспорту, включаючи отакі от байки. Тому, друзі, якщо вам цікава дана тема, пишіть нам, ми зараз потрохи займаємось оформленням документів для відправки цих, ну, мотоциклів <laughs> електричних. Тому в скорому часі, якщо ви бажаєте придбати собі даний транспорт, звертайтесь, ми завжди на зв'язку. Ну що, як вам, друзі? Мені сподобалось. Ну що, друзі, тест-драйв закінчено. Оп, отак от вилазить з неї. Оп. Сказати, що вона мені не сподобалась, ні, вона круто їде, вона комфортна, вона красива. І, до речі, знаєте, це той випадок, коли китайці дивляться на іноземця і бачать, що іноземець їде за кермом дорогої машини. Китайці дуже сильно на це реагують, і тільки що стояли, нас знімали. Хоча це не моя машина. <laughs> Тобто вона притягує погляд навіть у китайців. Ще раз повторюю, друзі, хочете подібний електрокар, такий, чи, можливо, БУ, чи будь-яку іншу марку, ми без проблем можемо вам її доставити в Україну. Всі наші дані, як завжди, в описі під відео. А наразі дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, підтримайте український контент, ставте лайки. І до наступного тижня, друзі. Всім пока-пока.